Анатолій Костецький. Спішу додому. Мені після школи гукає Микола: "Серього, гайда поганять у футбол". Та ні, відмовляюсь уперше в житті. Я мушу додому негайно йти. Мене зупиняє на вулиці Слава. "Спинися на хвильку, до тебе є справа. Міняю свій ножик на шаблю твою". Та ні, я хвилини із ним не стою. Хоч марив тим ножем дні та ночі, бо треба додому спішити мені. Відмовився я от кіно й самокати, і навіть відмовився змія пускати. Дивуються друзі: "Скажи но мені, чого це ти раптом додому спішиш?" Тому що, кажу їм, як хочете знати, удома чекає кудлате, руде, волохате, смішне цуценя, що стало моїм з учорашнього дня.